І всім привітки, друзі! І в нас сьогодні нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. І на сьогоднішнє відео розпаковочка я вам, на жаль, не підготувала новиночок, але на наступне відео буде вже новиночка. Одна. Так, і в цьому відео ми також закінчимо одну колекцію. Це в нас колекція дружби з мультфільмів. І давайте зараз будемо вибирати наші пакетики зі всіх інших наших колекцій. Перша це у нас колекція жираф. І давайте візьмемо, наприклад, останній пакетик. Ось такий. Вони тут однакові. Так. Далі колекція костюмчики. Давайте візьмемо також останній пакетик. Ось таке яблучко. Так. Наступна колекція це у нас бананчик. Давайте візьмемо, наприклад, останній також. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Ось такий бананчик, який каже, а як же я? Так, далі давайте кролики візьмемо. І давайте візьмемо, наприклад, ось цей другий пакетик. Цей. Вони всі однакові. Далі у нас колекція мішки. І давайте візьмемо, наприклад, давайте ось цей пакетик. Так. Далі у нас колекція свинки. Візьмемо, наприклад, давайте другий також пакетик. Такий. Так, далі у нас колекція стікерів Viber. Давайте візьмемо, наприклад, останній пакетик. Ось такий. І далі у нас колекція, яку ми сьогодні закінчимо. Це у нас колекція дружби з мультфільмів. Колекція пузатики. Давайте, наприклад, останній ось такий. І остання колекція це в нас маски. Ось так. Давайте візьмемо, наприклад, ось цей другий пакетик з ось таким зайчиком. І ось такі у нас тут пакетики. Ось такі ми взяли пакетики на нашу розпаковочку. Ось такі. Всі дуже красиві. І давайте брати наш каталог. Ось наш перший каталог Hello Kitty. Давайте відкриємо його. Так, а першу колекцію ми відкриємо. А іменно це у нас колекція жираф. Ось вона. Ось. Тут у нас дві сторіночки. Ми вже першу закінчили, тому будемо продовжувати з цією. Ось наш пакетик. І давайте відкриємо. У нас залишились номера 5 і 6. Відкриваємо. Тут я недобре заклеїла. Так.
І в нас попався ось такий жираф, який каже ням-ням. І їсть ось таке морозиво. Ось такий дуже милий. Під номером 7. Але, як ви бачите, я думаю, що ви вже всі замітили, що тут зайнято. Тому це в нас повторочка. І давайте поставимо її в наш конверт для повторочок. Так, ставимо ось сюди. І далі переходимо до наших наступних колекцій. А іменно це в нас колекція бананчик. Ось наш пакетик. Такий. А чекайте. А, ми забули одну колекцію ще одну. Це в нас костюмчики. Ось вона. Тут у нас аж три сторінки. Ось наш пакетик з ось таким яблучком. Та якось тут. Так, ось у нас ось такий є номерка. Номер 3, 4, 5, 7. Нам може попасти під цим номером 11 або 12. Так, давайте подивимося, під яким у нас номером попадеться. І в нас попалося ось таке зелене яблучко. Ось таке. Це не червоне, а зелене. Так. Під номером 3 на першій сторіночці. Так, переклеїмо. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це у нас бананчик. Тут у нас дві сторіночки, і давайте візьмемо наш пакетик і відкриємо його. До речі, ми в наступному відео закінчимо цю колекцію. І у нас є номер, у нас може попастися під номером 1 або 5. Так, давайте відкривати. Так. І в нас попався ось такий бананчик, який щось задумав. Або щось обідався. Ні, більше похоже, що він щось не задумався. Так, під номером 1, і ми сьогодні закінчуємо от першу сторіночку. А другу закінчимо в наступному відео і закінчимо цю колекцію. Ось така у нас колекція виходить. Наша залишилась під номером 5. І ми в наступному відео заповнимо цю колекцію і закінчимо її. І остання колекція в цьому каталозі — це у нас колекція кролики. Ось так. Тут тільки одна сторінка. І в нас може попастися під номером 2, 4, 6 або 8. Пишіть в коментарі, як ви думаєте. Так, і давайте відкривати цей пакетик. Ось такий.
І в нас попався ось такий зайчик біло-чорного кольору. Ось такий. Так. В нього такі чорні плями, що аж очі не видно. Так, і він у нас під номером 4. Давайте відкриємо. Так, відклеїмо і приклеїмо на його місце. Це місце. Ось така у нас колекція виходить. Так, і це була остання колекція в цьому каталозі, і ми переходимо до наступного каталога. І ось наш другий каталог, такий маленький. Так, давайте знижимо. Ось так я ще знижила штатив. Так, і наступна колекція це у нас мішки. Ось перша колекція в цьому каталозі. Ось наш пакетик, і давайте відкриємо. У нас може попастися під номером 3, ой, 1, 3 і 8. Так, давайте відкриємо. І в нас попався ось такий мішка. Ось такий. Ось такий в нас мішка попався, який тримає ось таку рибку. Дуже милий, під номером 1. Я думаю, що всі вже замітили. І давайте його приклеїмо. Він такий великий. Приклеїмо його сюди. Ось така в нас колекція виходить. У нас три фігурки на цій сторінці і три фігурки на цій. Цікаво, яку ми першу сторінку закінчимо. Наступна колекція це у нас свинки. Ось наш пакетик. І в нас може попастися під номером 3, 7, 8 або 9. Пишіть у коментарі, як ви думаєте. І давайте відкриємо. Ось такий у нас пакетик, і давайте його відкриємо. Так. І ось така у нас свинка попалася, яка в нас плаче. Цікаво, із-за чого вона плаче. Так, ой. Я завжди забуваю, що її номерок пише на бумажці. І це в нас номер 7. Я її ледве знайшла, я дуже сильно довго її шукала і все-таки знайшла, і це в нас під номером 7. Я завжди забуваю, треба буде завжди нагадувати якось собі. Так, і давайте відкриємо, ой, точніше, відклеїмо і приклеїмо на його місце. Ось так. Ось тут. І ось така у нас колекція виходить. Наступна колекція це у нас стікер Viber. Ось такий у нас пакетик з ось такою собачкою. Тут стікери це типа такі собачки ось ці. Так. І у нас може попастися під номером 1, 5 або 8. Пишіть в коментарі, як ви думаєте. Давайте відкриємо. Так. І в нас попалася ось така собачка у нас попалася з ось такими 3D-окулярами. Під номером 5. Вона, здається, в кінотеатрі. Цікаво.
Давайте її відклеїмо і приклеїмо на її місце. Ось так. Ось така у нас колекція виходить. Нам ще залишилось тільки дві фігурки. І наступна колекція, це, яку ми сьогодні закінчимо, це колекція дружби з мультфільмів. І в нас сьогодні попадеться під номером 1. Це, до речі, саме найбільший відділ. Як ви бачите, саме найбільша клітинка. Цікаво, що у нас там може попастися. Щось велике, напевно. І в нас тут попалася дружба з мультфільму Вінні-Пух. Це в нас сам Вінні-Пух і ось такий тигр. Ось так, вони дружать. Під номером 1. Давайте відклеїмо і приклеїмо на їхнє місце. Ось тут. Давайте приклеїмо. І ось така у нас колекція вийшла. Ось таких дві сторіночки. Ось так. А наступна колекція — це в нас пузатики. Ось наш пакетик. Ось такий. І в нас може попасти під номером 1 або 3. Напишіть в коментарі, як ви думаєте. Відкриваємо. Ой. Дуже сильно щось цей. І в нас попалася ось така лисичка, пузатик. Ось така. Ось така пузата лисичка, яка в нас під номером 1. Я думаю, що по контуру видно, напевно. Давайте відклеїмо і приклеїмо нашу лисичку на її місце. Відклеїмо і приклеїмо ось сюди. Ось так. І ось така в нас колекція виходить. Нам ще залишилась одна фігурочка, і ми закінчимо цю колекцію. Але ми в наступному відео не закінчимо її, бо просто дивіться. В магазинчику є два пакетика. Це означає, що в одному з них буде наша нова фігурочка, а в другому, не знати, можливо, повторка, табличка нічого і всяке таке. І остання колекція на сьогодні — це у нас колекція маски. Ось так. Ось такий у нас пакетик з таким зайчиком, який спить з закритими очками. І в нас може попасти під номером 2, 3, 5 або 6. Пишіть у коментарі, як ви думаєте. Давайте відкривати.
І в нас попалася ось така маска у вигляді ось такої поні. Я не пам'ятаю, як вона називається, вроді би Fluttershy, я не пам'ятаю. Хто пам'ятає, напишіть в коментарі. Мені здається, що це Fluttershy. Вона дуже похожа на Fluttershy. Ну, давайте ось цей. І приклеїмо її на номер 5. І ось така у нас колекція виходить. Ну і на цьому все, друзі. Ось така у нас розпаковочка вийшла. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. І також, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я хочу вже добити 100 підписників. Дуже вам вдячна за все. Ну, на цьому все, друзі. Всіх люблю, всім па-па!